Я знову не змогла, відчуваю себе невдахою. Здавалося, цього разу все буде інакше, але щось знову пішло не так. І я знову відчуваю, що розчарувала себе, інших, світ, наче всі навколо рухаються вперед, а я топчуся на місці, знову помиляюся, знову падаю. Невдача – це не доказ твоєї слабкості, це доказ того, що ти пробуєш. Кожна спроба – це крок до перемоги, навіть якщо зараз боляче чи важко, ти вже йдеш уперед, просто шлях ще не завершено. Усі, хто досягнув висоти, колись стояли на твоєму місці, з опущеними руками, з думкою «я не можу». Сьогодні не шукай великих перемог, подивись на одну маленьку. Може, ти встала раніше, ніж хотілося, посміхнулася незнайомцю, не здалася, хоча могла. Це вже крок, це вже велика перемога. І саме з таких маленьких кроків складається шлях сильних. Ти не програла, ти в процесі перемоги.